Всім привіт! З вами Вікторія, і це я, та людина, яка роками нічого не викладає на цей канал. Це відео буде про косплей, а саме про мій перший досвід покупки готового костюму. Відколи я у справі стараюся самостійно робити свої косплеї, та й не тільки свої, а відео знімаю про куплений костюм. Все логічно. Останній проєкт, над яким я працювала, вибив з мене бажання шити будь-що, мабуть, на найближчі півроку. А ідея купити готовий костюм переслідує мене вже досить давно. Тож, зірки зійшлися, і це була чудова нагода спробувати. Я вже багато років бачу, як круто зроблені костюми з Miccostumes чи Doki-Doki, наприклад, як вони класно сидять на косплеєрах. І тому мені справді цікаво, чи мас-маркетний костюм приїде в такій якості, що от вдягнула і пішла. Жертвою експерименту було обрано образ Ванди, багряної відьми із серіалу «WandaVision». Посилка приїхала, тож ходімо дивитись. Продавець пропонував дивну розмірну сітку. Щоб костюм гарно сів, фігура мала б бути якась отака. Але в мене все як у пісні Сашка Положинського. Тому я замовляла розмір так, щоб точно влізти по своєму найбільшому об'єму. І насправді наперед знала, що частину костюму треба буде перешивати. І після примірки стало зрозуміло, що роботи виявиться набагато більше, ніж я розраховувала. Книжки вчать, що починати треба із найбільшого і найскладнішого завдання, але хто я така, щоб дотримуватися цих порад? Тому починаю з найпростішого – штанці. Ось результат того, що я п'ять хвилин в них походила, поки міряла костюм. Вони сповзають, і це незручно та негарно. Рідна гумка зовсім не тримає їх на талії, тому треба вставляти міцнішу. Спочатку я хотіла ще пришити такі гумки на п'ятки, як в кальсонів, бо штани і так коротковаті, і ще й задираються, і роблять під коліном складочки, але в процесі я зрозуміла, що коефіцієнт корисної дії вийде нуль, бо було б нерозумно додати механізм, який стягуватиме з мене штани, які і так злазять. Тому відклала цю проблему до часів, коли шитиму чоботи, а наразі тест-драйв пройдено, і я можу не переживати, що влаштую спонтанний фан-сервіс на якомусь потенційному фестивалі. Сукня, очевидно, просто широчезна у грудях, тому бічний шов я заберу із спинки і полочки десь по сантиметру, щоб прибрати складки і отримати більш приталений силует, а залишки тканини на грудях заберу у рельєфний шов. Спинка теж непропорційно довга, через що утворюється животик, тому ззаду я точно підніму лінію талії. Починаю з того, що випорюю усі шви, які планувала переробити. Формую бічний шов, а далі виводжу новий рельєф, перенісши його ближче до боку. Підгинаю краї та пришиваю назад спідницю.
І з прискоренням все так просто виглядає. Ну от чому, чому не можна застосувати спідап в реальному житті? Найбільша прикрість, що спідниця, яка і так була неканонної довжини, після всіх маніпуляцій очікувано стала ще коротшою. І з цим я вже, на жаль, нічого зробити не зможу. Я сподівалася, що цієї корекції буде досить, щоб посадити костюм по фігурі, але спинка продовжує лягати хвильками. Піднімати лінію талії далі нікуди, тому я придумала зафіксувати між собою сукню і штани. Пришиваю ззаду кнопки на обидва елементи костюму. Таким чином штани будуть ніби тягнути ліф донизу, і він не матиме шансів підскакувати і утворювати на спинці складочки. Окрім цього, потрібно було прогріти і вирівняти деталь на грудях, оскільки на шкірі теж були брижі. І ставлю її під прес, поки не охолоне. Хоч десь використовую книжки, які купую і не читаю. Корона точно робилася під костюм по Multiverse of Madness. Тут навіть шкіра інша, ніж у цілому костюмі. Але я не хочу переробляти її повністю з нуля, тому просто приймаю той факт, що буде трохи не канон. В оригіналі корона явно мала чорну основу, тому пункт перший мого плану – додати на низ шар чорної єви або шкіри. Так як зараз пришита гумка, то корона сидить ледь не на бровах, тому ще один пункт – перешити її нижче, десь на рівень із перфорацією. Перевіряю запаси матеріалів, і це буде неймовірна шкіра, яку я колись використовувала на костюмі Єніфер. На тильній стороні м'яка замша, а оскільки корона буде контактувати зі шкірою на чолі, то її буде приємно носити і вона не паритиме, як шкірзам. Обводжу по контуру корону і вирізаю по внутрішній стороні від лінії, щоб моя деталь не вилазила за межі маски. Спойлер, вона потім все одно вилізла. Спершу я хотіла нижній шар підклеїти, але вдома виявився лише суперклей, який шкіру просто знищить. Тому виконую план Б і прострочую корону по периметру. Не забуваю в потрібний момент підставити гумки. Зрізаю залишки шкіри, щоб не стирчали, і вуаля! Рукавиці я прокрастинувала найдовше, бо поняття не мала, з якого кінця до них підступитися. Деталь на долоні завелика, тому, як і на сукні, розпорюю шов і буду переносити вище. Поки шов відкритий, відміряю, скільки зайвої тканини по об'єму і звужую рукавицю біля кисті і трохи вище. Також я вкоротила пальчики, у Ванди рукавички не доходять до кісточок і завдяки цьому пальці виглядають довшими. І це зайняло просто неймовірну кількість часу, бо на кожному пальці по три-чотири шви, на яких після обрізання треба зробити закріпки. Пояс просто ідеальний, тому його потрібно було лише гарно відутюжити, щоб забрати заломи і позрізати зайві нитки. Любуємося результатом. Тепер костюм уже й не соромно вигуляти.
Висновки. Я не шкодую про цю затію. Оскільки я пам'ятаю китайські костюми ще розливу дві тисячі десятих, суцільно із блискучих матеріалів, і нашиті будь-як, і з кольорами повз канон, то з огляду на те, що мені приїхало зараз, я була приємно вражена. Так, це все ще дешеві матеріали, але видно, що виробник заморочився. Тут цікаві текстури на тканинах, тут досить високий рівень деталізації. Мені безмежно сподобалося, що шкіряні деталі на грудях, на поясі та на пряжці проклеїли на матеріал, дуже схожий на Єву. І за рахунок цього вони цупкіші і класно тримають форму, і загалом костюм виглядає досить канонічно. Як у моєму випадку, були величезні питання до конструктивних рішень, і тут я би сказала, що просто при замовленні готового сету потрібно зважати на те, що найімовірніше доведеться доінвестувати, щоб привести костюм до ладу. Але, звичайно, все дуже індивідуально. Наприклад, на костюмах без облягаючого силуету не буде настільки видно неідеальну посадку, та й власникам більш стандартних фігур простіше буде підібрати розмір. Загалом я зацінила альтернативу. Я вважаю, це чудово, що тепер є такі пропозиції на випадок, коли ти не маєш бажання або можливості пошити костюм і за більш доступною ціною, ніж індивідуальний пошив. Бо навіть із доробками це все одно відчутна економія зусиль, ніж якби довелося все робити з нуля. Дякую всім, хто дивився. Сподіваюся, це відео було хоч трішечки корисним. Якщо стане наснаги, то в наступному відео покажу, як я доробляла образ Ванди, тож заходьте ще!